Сергій Мальцев був професійним військовим, починав службу у внутрішніх військах. Нині це Національна гвардія, розповів його колишній командир В'ячеслав Магілін.
Прийшов при мені лейтенантом, прекрасний чоловік, служив чесно, добросовісно. Він закінчив Харківське училище на той час внутрішніх військ України, факультет автомобіліста, починав командир патрульного взводу на автомобілях.
В Романа Семи Сергій був командиром під час служби у військовій частині 20 років тому.
Всегда был спокойный такой, никогда не психовал, так всегда помогал, даже если что-то у нас не выходило там в праці, там, он всегда помогал.
Попрощатися з Сергієм Мальцевим прийшли працівники магазину, де він працював у службі охорони перед тим, як пішов на фронт.
Гарна, чуйна людина, завжди відкликався, завжди йшов на допомогу.
Приходив в магазин, завжди веселий, завжди міг і шутив, підшутив.
Шутив, да.
І дівчата його завжди боялись. Ну, але коли він, да, ну, його поважали.
Ми його уважали.
Як повідомив начальник групи психологічної підтримки персоналу Сумського центру комплектування Руслан Флорчук, Сергій Мальцев воював на Запорізькому напрямку. Помер 16 листопада під час несення служби в районі населеного пункту Червона Криниця. В нього залишилися дружина і донька. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.